Коста Бланка – це регіон Іспанії, який знаходиться на південному сході Іберійського півострова. Це узбережжя Середземного моря, яке характеризується дуже гарним м'яким кліматом. Узбережжя двісті двадцять кілометрів протяжністю, там знаходиться сто сімдесят різноманітних пляжів, більшість яких відзначені голубими прапорами. Тобто це знак якості пляжу, який гарантує чистоту, комфорт, зручність входу в море. І на узбережжі Коста Бланка розташовано цілий, ціла низка надзвичайно гарних курортних міст. Безумовно, перлиною Коста Бланка є місто Аліканте, це столиця провінції. І так само можу зазначити про місто Торрев'єха, в якому, власне, ми працюємо. Відрізняється воно від інших міст Коста-Бланки тим, що крім моря там є ще два солених озера. І завдяки тому, що з одного боку є море, а з іншого солені озера, там надзвичайно м'який клімат, який підходить людям, наприклад, з різноманітними захворюваннями дихальної системи, з захворюваннями шкіри. Ще хочу зазначити, що міста Коста Бланка – це Алтея, Денія, Нусія, Аліканте, Торрев'єха, Оріуела Коста – вони всі представлені в різних цінових категоріях щодо вартості нерухомості. Вартість нерухомості з півночі на південь знижується. Відповідно, елітну нерухомість можна знайти в Денії, в Алтеї, а бюджетну, більш доступну і, наприклад, там з меншою площею можна знайти в Торрев'єсі чи в Оріуела Коста.